Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. Мене звати Владислав і сьогодні проведу вам екскурсію по автомобілям, які ми маємо в наявності в Вінниці. Що ж, полетіли, полетіли, покажу. Щодня продаються машинки, заїжджають нові. На сьогоднішній день дуже багато електрики, які приїжджають і дуже швидко продаються. Так як останній рік нульового розмитнення, ми ще закуповуємо тижня 2-3 автомобілі і все, доставляємо те, що закупили, щоб завести до нового року. І поки по електриці буде пауза. Так, почнемо. Кона. Кона у нас 64-ка, 127 тисяч пробігу, 19 рік випуска, 20-й перша реєстрація, ціна 17 150. 64-ка проїжджає орієнтовно 500 км і 400 орієнтовно влітку. Так, далі. Kia Niro. Niro у нас 21 року, 121 тисяча пробіг, 64-ка, 18 950. В білому кольорі, передні, задні парктроніки, камери і так далі. Далі Зойка в рестайлі 52, 21 рік, 180 тисяч пробігу, ціна 10 600. До речі, по пробігу, щоб ви собі розуміли, сох 86%. У нас були, наприклад, такі ж самі з пробігом 40 тисяч, сох теж 86%. Тому більше потрібно дивитись на стан батареї, чим на пробіг. Тому що коли маленький пробіг, це не завжди добре сказується на батареї. Mazda MX-30, 20 рік, 65 тисяч пробігу, батарея 35,5 кВт, 145 лошадок, запас ходу 200 до 200 км, ціна 14 100. Mazda топ в своєму класі, скажімо так, серед кросоверів в плані комфорту матеріалів і всього остального. Мінус, звісно, запас ходу до 200 км. Але по салончику, по комфорту бомба просто. Так, Ліф 18 року, 117 тисяч пробігу, 40 кВт, запас ходу до 250 км, ціна 12 800. Далі перейдемо до дизелів трошки. Міганчик 4, 20 рік, 1,5 дизель, 115 кінських сил, автоматична роботизована коробка передач, 152 тисячі пробігу, ціна 15 тисяч доларів. Комплектація Zen, хороша середня. Далі Renault Espace. Комплектація Зенка у нас, але Зенка він буде як Intense Сценіка. Офігенна комфортна машина. До речі, ось цей Espace після повної обслуги. Цепок поміняний, масла, фільтра, передні стойки нові, салінблоки, новий акум на гарантії. Коротше, зауважень машині зовсім сів і поїхав. Стан ідеальний. 15 рік, 196 оригінальний підтверджено пробіг, 1,6 дизель, 160 лошадок, автоматична коробка передач, ціна 15 950. Торг ще присутній.
Є датчики сліпих зон, є парктроніки в круг, всі передні, задні, бокові, LED-оптика, безключовий доступ, панорама, великий екран, електроручник, комбінований салон, масаж і так далі. Цей у нас ще в крутішій комплектації, цей Intense, всього ще й повертаються задні колеса, ще й регулюємо підвіска, адаптивний круїз, і є навіть автопаркування, і електропривід ляди. То взагалі повний жир. 15 рік, пробігу 301 тисяча кілометрів, ціна 13 900. Теж 15 рік, тобто двигун, все, коробка те ж саме. Щоб ви собі розуміли, по техніці взагалі машинка приїхала без зауважень. 300 пробігу. Ну це оригінальні пробіги. Якби машини, до речі, на майданчику з крученими пробігами не знайдете. Тому всі оригінальні підтверджені пробіги. Люди приходять, кажуть, 300 – це багато. Я кажу, ну, будь ласка, підіть на базар, візьміть з пробігом 100, а там по факту буде 400. Так що це діло таке. Так, Peugeot 3008 18 року, 1,5 дизель, 130 кінських сил. Автомат тут у нас йде Aisin, класичний гідротрансформатор, 195 пробігів, 18300. Весь в оригінальному окрасі, цікава машинка. Погнали далі. Renault Grand Scenic в комплектації Intense з LED-оптикою, парктронічки, передні, задні, бокові. 17 рік, 270 тисяч пробіг, 1,5 дизель в парі з механічною коробкою передач, шестиступочка, 14100. Комбо надійності, скажімо так, для любителів Renault 1,5 дизель без AdBlue і на механіці. <clears throat> Далі Kadjar. Каджарчик у нас 18 року, 219 пробіг, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 16 800. Ось таке от. Теж, до речі, цікава комплектація. Парктроніки не тільки передні, задні, бокові теж є дисочки, безключовий доступ. Так, далі Меганчуки. <clears throat> 18 рік, 1,5 дизель, 90 кінських сил. Механіка. Так, механіка шестиступка, 160 накату в ньому, 14 тисяч доларів. І ще один Megane. Megane, до речі, у нас всі зенки. Зенки – це парктроніки передні, задні, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, Android Auto, Apple CarPlay, середній екран та багато іншого. Так, цей міганчик у нас теж 18 року, 193 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 12 900. Далі, мої улюблені машинки – це 208 пижики. Реально дуже цікаві автомобілі поза конкуренцією в своєму класі, як мінімум. Батареї 50 кВт, запас ходу 300 км влітку, орієнтовно 220 взимку. Комфортні, офігенно рулюються, класні матеріали, двері от ви закриваєте, немає цього звука бляшанки. По матеріалам вони топ, закриваються, знаєте, як в холодильнику, такий тихенький звук. LED-оптика, легкосплавні дисочки, 3D-шна приборка, Автоскладування дзеркал, комбінований салон, Android Auto, Apple CarPlay, все тут є. Дуже м'ягенько, офігенно рулиться. Порт швидкої зарядки приймає до 100 кВт, тобто 20 хвилин зарядились і полетіли далі. 20 рік машинка, 57 тисяч пробігу всього-навсього, весь в оригінальному окрасі, 14 500. А це у нас 22-го року, чуть-чуть проще комплектація, різниця те, що колір простіший, салон тут не комбінований і приборка не 3D-шна. Остальне все тут теж є. Офігенний варіант, 22 рік, теж в оригінальному окрасі, 34 тисячі пробігу, 14 500. По цінам, до речі, можна ще трошки говорити. Далі, Mercedes EQA, 21 рік, батарея 67 кВт, 122 тисячі рідного пробігу, запас ходу в 400-450 км, 25 300. Далі, Kia Soul 64 кВт, 20 рік, 19 рік випуска, 76 тисяч пробігу, 18 800. Запас ходу 500 км. Хороша комплектація з комбінованим салончиком. Далі цей Soul теж цікавий у нас 64-та батарея. Пробігу всього-навсього 26 тисяч кілометрів. Ціна 17 900. 21 рік. Чистий 21. <clears throat> Далі ліфчик. 22 рік, 40 кВт, 57 тисяч пробігу, ціна 15 тисяч доларів. Сороковка у нас виїжджає 250 і 200, відповідно, взимку. Далі ще один 208 22-го року. 22 рік випуска, 23-й перша реєстрація. Ціна у нас 15 300, 15 тисяч пробігу всього-навсього. 50 кВт, в принципі, все те ж саме, як і в попередніх 208. Теж, до речі, в оригінальній фарбі весь. Peugeot, кажу Peugeot, Jaguar I-Pace, 18 рік, 90 кВт батарея, 120 тисяч пробігу, 400 лошадок, повний привід, 21 900. Запас ходу орієнтовно в 400 км. Хороша середня комплектація SE. Так, полетіли далі. Далі у нас Hyundai Kona 39 кВт 22 року, 39 їде орієнтовно 330 влітку і 250 взимку. 49 тисяч пробігу, 16 900. Далі Ioniq 19 року, 39-ка, 110 тисяч пробігу, 14 600.
Dacia Spring. Spring їде орієнтовно 250, навіть дехто дожимали на ньому 270 км на одному запасі. 22-го року, батарея 27 кВт, 95 тисяч пробігу, ціна 9200. Така маленька машинка, чотирьохмісна. Так, далі, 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 далі. Цей у нас ще в підготовці. Далі пішли Toyota ProAce. 20 рік, 276 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка шестиступка, 13300, вантажний, в ньому там шухлядки є і так далі. Далі ще один ProAce 2-літровий дизель, 20 рік, 207 тисяч пробігу, ціна 17 500. Це скільки я сказав, не сказав, 13 300. Ну, блін, 13 300 це топ, стан офігенський, без зауважень машина. Так, Зойка ця у нас за акційною ціною тільки з автовозу. 17 рік, 17 200, але треба позайматися, він не заряджається, треба дивитись до порта зарядки. 227 тисяч пробігу, хороша комплектація. Далі, ProAce у нас в підготовці буде в продажі, довга база, 22 рік. Mazda у нас вже під завдатком. Volkswagen Transporter T6, 11 місяць 21 року буде в продажі. Цікава пропозиція. Якщо зацікавило, пишіть приватні повідомлення, закінчимо підготовку, будете першим, щоб я нікуди не публікував. Далі Peugeot Citroen, як він називається? Jumper. О, вони там Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Jumper. 20-го року, теж за гарною ціною. Якщо зацікавило, давайте приватні повідомлення. Також у нас заїхав мастер. Ще без предпродажної підготовки. Тут двері, бачите, десь його, щось його підперли. <clears throat> Мастер у нас 21 рік, 2,3 дизель, 249 рідного пробігу, 16 800. Так, цей у нас проданий, пишемо договір. Далі за акційними цінами ось такі 3DS заїхала нам сьогодні. 22 рік, 92 пробігу в рідній фарбі. 23 рік. Батарея у них 50 кВт, запас ходу в 300 км влітку і орієнтовно 220 взимку. 15 900 на комбінованому салоні. Це ціна без торгу. Цей у нас 22 рік, 87 пробігу, теж в рідній фарбі, 15 700.
DS це у нас той же самий Peugeot Citroën, але преміум, типу, у них. 23 рік, 54 пробігу, 16400, теж в рідній фарбі. Що зацікавило, то можна придбати. DS реально топчик, такі кросовери цікаві. Так, на цього теж пишемо договір. Ліфа. Забирають його, щоб ви собі розуміли, навіть не вспіваю всі машини публікувати, реально розгрібають. Оце знайшов час, що трошки людей немає, то хоч відзняти щось. Соул з комплектом коліс на дисочках крутих. 64 кВт. <coughs> Хороша комплектація. Пробіг у нас 106 тисяч кілометрів, 16100 без торгу. В такому яскравому кольорі червоному. Ну, соули я люблю, блін. Вони мені, якщо чесно, цікавіше, чим Ніро, а за Кону я взагалі мовчу, бо Кона, м'яко говоря, не дотягує до них. Полетіли далі. Кона 18-го року, 39-ка, 115 пробігу, 15500 без торгу. Теж тільки недавно заїхала. Ще одна Кона. Ще одна Кона. 22 рік, 37 пробігу, 16500 без торгу. Так, ця ще в підготовці. Ні, не в підготовці, це клієнтська. Так, ще сьогодні заїхала нам ось така Кона. В рестайлі. Рестайлова LED-оптика. Ти що, чорний дах. Цікава, цікава машинка, хороша комплектація. До речі, в Телеграмі я там коротке відео кидав по ньому. 21 рік, 48 пробігу, в оригінальному окрасі 18300. Там є адаптивний круїз, підігріви, все є. Цікава машинка. Так, ще один DS у нас в підготовці. Цей прикольний, у нього вже LED-оптика, камери, парктроніки, підігріви сидінь. Це у нас буде в продажі. <clears throat> Закінчуємо підготовку, будемо продавати. Там треба ще лючок вцепити йому та й все. Далі Пижик 208. До речі, теж цікавий варіант за акційною ціною. Тільки ось з автовоза. Якщо там сьогодні-завтра його ніхто не забере, буду його пускати вже в підготовку. З пошкоджень ось тут царапнути, пів бампера фарбанеться, але так в оригіналі він весь. 21 рік, чистий 21, 59 тисяч пробігу, весь в оригінальному окрасі, 13300. І зарядне, він приїхав без зарядного пристрою, зарядне я йому вже докупив, тому буде оригінальне зарядне в ньому. І хороша комплектація, є склопідіймачі, LED-оптика і так далі. Цікавий варіант. Так, поїхали далі. Кона 20-го року, 64-очка, 166 пробігу, 16800. 64 кВт батарея, це сама велика. Далі Mazda MX-30, 20 рік, 23 тисячі пробігу, 14700.
По Mazda прикольні по комплектаціям, у них там і LED-оптика, парктронічки, проекції, все є. Так, далі Кона 39 кВт, в ідеальному стані, до речі, німецька. 20 рік, 70 тисяч пробігу, 16500, 39-очка. Хороша комплектація, стан просто пісня. Далі Кенго, електро, 33 кВт, сама найбільша батарея, що у них буває. На сьогодні 18 рік, 105 тисяч пробігу, сох 85%, це гарний показник, я рахую, для автомобіля, якому 7 років, 9100, з таким багажником вантажний. Далі Opel Mokka, це, в принципі, той же самий DS у нас, та ж сама платформа. 50 кВт, запас ходу 300, зима орієнтовно 220. 22 рік, до речі, в ньому, по-моєму, чи 99, чи 100% сох. 37 тисяч пробігу, 22 рік, 17200. Так, далі. <coughs> Hyundai Kona, 20 рік, 118 тисяч пробігу, 39 кВт батарея, 15900. Так. І цікава зойка, майже максималочка, Intense. Є підігріви сидінь, підігрів керма, автопаркування, парктроніки вкруг. Коротше, є все. Великий екран, там камера заднього руху, 20 рік, 113 тисяч пробігу, 52 кВт батарея з запасом ходу в 400 км, ціна 13 300. Так, закінчуємо підготовочку цікавого Citroen C4 Picasso буде в продажі. Так, за цією коною у нас їдуть люди. І 2008 теж у нас в броні. І ще люди забирають ось Opel Corsa, яку бронювали, коли вона ще була в Європі. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону внизу. Буду радий відповісти на ваші запитання. Це не всі автомобілі, що у нас є. Є ще багато-багато машинок, які є в Європі, які можна бронювати і отримати якусь знижку, в залежності від того, звісно, яку суму вносите. Ще у нас такий Ligier Pulse, чуть його не пропустив. 1400 доларів, запас ходу, там 100 з лишнім він їде. Коротше, цікавий варіант такого трьохколісного апарата для міста, для кур'єра, на мою думку, топ. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.